Доброго часу, друзі, глядачі, мандрівники Ютубом. З вами Олександр, канал Південний Пошук. Канал присвячений різним колекційним, як старим, retro, так і вінтажним і сучасним речам. І сьогодні у нас на огляді буде декілька посилочок, ну таких невеличких, їх небагато на цьому тижні, але все рівно є що розпакувати, є що показати. І у нас, в принципі, в основному все сучасність. Тож, давайте будемо приступати. Так. І перша посилочка це від пана Психоче. Хто не знає, є такий канал по retro ігровій барахолці, можна так сказати. Так. Купив я це на продажному стрімі. Був стрім розпродаж речей. Ну і тут такі, так, обережно, цікаві предметики. У мене ніколи таких не було. Тому дуже захотілося їх потримати, подивитися. Так. Ось вони. Є перше. Це ось така фігурка. Ага. Корпорація монстрів. Disney Pixar. Така прикольненька. Рік який, а ну-ка, мабуть, не бачу, скоріш за все, не вказано. Так, перша фігурка. Далі, ось такий у нас Джек Горобець. Така фігурка. Також Disney Pixar, так? Ну так, ліцензійні гарні номера моделі, все є. Далі в нас так, якийсь кубик. Кубик з різними позначеннями. Прикольненько. Далі в нас це Ванілопа з мультфільму Ральф Руйнівник. Так. Ага, і ось ось платформа. Так, друзі, це не просто екшн фігурки. Це ігрові фігурки. І ось це на них така платформа. Так, якщо я не помиляюсь, це до Nintendo Wii U. Коштувало мені чотириста гривень. Досить таки приємна ціна за такий набір.
Ось так виглядає платформа, і на цю платформу поміщаються ось ці фігурки. І таким чином вони відскановуються, і ви можете додавати їх в гру. У вас персонаж буде додаватись в гру. Там з усіма характеристиками. На жаль, єдине, що, бачите, як прикольно, що в мене немає, немає такої консолі, щоб їх перевірити на працездатність. Але от мені дуже захотілося таке собі мати. Так, працює. А, і тут болтики, ну тут на батарейках. Disney Infinity три А А виходить. Ну, треба буде перевірити, чи вмікнеться. Я думаю, що так. Стан досить таки гарний, ну десь трішки, можливо, помити. І ось така платформа з чотирма фігурками. Таких крутих персонажів, які конектяться до відеогри за чотириста гривень. Мені обійшлися. Вважаю, дуже-дуже добра ціна. Так, друзі. Далі, далі. Далі у нас буде музична посилочка. Саме так, музична. Вирішив я собі дещо, ну, як би мовити, чи не доповнити, чи почати заново збирати. Коротше, компакт-диски. сі ді-диски від, від гуртів. Знаєте, зараз на фізичних носіях мало хто випускає. І на касетах, та і на вінілах. Ну, всі розуміють, що ера інтернету, є стрімінгові платформи, є все таке. Так, друзі, собі я вирішив придбати ось такий диск миколаївського black metal гурту Флоскулі. Це їх дебютний альбом. Назва Ї. Як можете бачити, обкладинка нагадує Миколаївську обласну адміністрацію, в яку потрапила ракета. Так. Сам диск. Ну, він новий. Знаєте, я так написав хлопцю, вони кажуть, так, один лишився. Думаю, ну, треба забирати. Від Vendetta Records. Так, давайте поглянемо на буклетик. Знаєте, я раніше купував також диски, і вони в мене є. О, наліпка, дякую. А потім щось трішки під, ну, можна сказати, підзабив. Але зараз щось мені також захотілося ще зібрати, та ще й плюс підтримати, підтримати український андеграунд, українських митців. Так, буклетик з текстами пісень. Так. Ем, підпис. Підпис виставимо, дякую. Ем, на жаль, тут підпис лише одного учасника-засновника гурту, так як останні знаходяться по різним містам. Ну, це для мене буде, буде, можна сказати, потім на майбутнє квест, щоб зібрати підписи всіх учасників. Так, дякую гурт Флоскулі за такий підгончик і за дуже якісну музику. До речі, хочу сказати, що мені там їде ще пару сі ді-дисків. Коли, коли приїдуть, то я вам їх обов'язково покажу. Знаєте, все ж таки, як не крути, фізичний носій — це круто. Друзі, хто цікавиться українською важкою музикою, то рекомендую цей альбом для прослуховування. Він бомба. Ну, а посилання я залишу під відео. Так, і ще в нас є маленька розпаківочка з AliExpress. Ось такий, бачите, наборчик. І тут екшн-фігурки. Екшн-фігурки персонажів хоррор-фільмів. Давайте їх відкриємо, мені самому цікаво подивитися. Так. О, ось вони повилітали. Так, і у нас тут багато фігурок. Ну, як дванадцять, здається, має бути. Прикольно, слухайте, всі запаковані. Давайте дивитись, що у нас тут за персонажі. Я обожнюю хорори. О, так тут у нас класика. Скрім, крик. Прикольно вони такі невеличкі, да, мініфігурки по п'ять сантиметрів на підставочці. Можна відкрити? Можна, не розриваючи. Це взагалі клас. Ну, пластик, ну як, вініл, вініл. Взагалі, от, по типу Funko Pop. І зроблено так. На підставочку.
Ну, клас. У мене були такі крики великі фанкопопи і брелки. Прикольненько. Так. Пила. Теж прикольно. Така фігурка. Слухайте, яскраво, класно. Все рівно. Прикольно. Так, на підставці, на поличку взагалі. Бомбезненько. Так, добре, ці я не буду відкривати вже. Так, глянемо. Так. Хто у нас ще є? Пеннівайс. Так, так, клас. Джейсон. Чи все ж таки відкривати? Бо відблискує, да? Мабуть, буде відкривати, все рівно одразу підуть на поличку. Буде трішки довго тоді розпаківка, ну, не страшно. Так. Джейсон з п'ятниці тринадцяте. Прикол. Так. Давайте Пеннівайс. Дивіться, який гарний кольоровий. Клас, оце такі фігурочки мені взагалі подобаються. Ну, реально прикольно. Так. Це в нас Фредді з жахів на вулиці В'язів. Ну, дивіться, як все зображено. Там не розмито, не фарба, ніде не потекла, нічого. Доволі навіть детально, хоч це така міні-фігурка. Прикольно. Є таке. Так, це в нас Чакі. Чакі з ножем. Так, далі. Воно, так? Чи, стоп, чи це... Ну, правильно, це ще один Пеннівайс, походу. Пеннівайс. Чи, чи це я вже щось заплутався? Ну, поправте мене в коментарях, бо... Ну так, це Пеннівайс. Прикольний.
От так от на підставочку. Слухайте, буде в мене крутезний набір хорор-персонажів на поличці. Прям всі такі топові. Звісно, декількох не вистачає. Так, це в нас техаська різанина, так? Бензопилою. Ой, слухайте, забув, як цього головного героя звуть, прикиньте, забув. Нарозказував вам тут, що я такий фанат хоррор-фільмів, а сам нічого не тямлю, навіть як головних героїв звуть. Так, що у нас тут за бок такий? Латинки. А, ні. Все чотенько. Ну, дивіться, він ставиться там на такий виступ і все класно, все тримається. Так, а це ж у нас Анонімус. Так, ну це не сказав би, що це хорор персонаж. Є. Так, і остання фігурка. Так, це скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десята фігурка. Так. А хто це в нас така, а? Слухайте, а я щось не можу згадати. Ну, напишіть, будь ласка. Це не, не Мортіша, це не Адамси. Це якась відьмочка, що ще не згадаю, з якого фільму, слухайте. Оп. От такий чудовий. Так, зараз приберемо. Ну, ось такий набір фігурок. Клас. Мені подобається. Досить таки якісно, яскраво і стильно.
Так, ну і давайте вам швиденько тур по поличці такий. Ось моя верхня, де зібрані комікси та фігурки. До речі, комікси в мене є ще й тут. Це видання «Воля», перший, другий том. До речі, до речі, треба придбати третій, четвертий. Бо вони вже вийшли, це я, ну, це я досить давненько їх придбав. Класний кіберпанковський комікс, рекомендую. Тут у мене предмети, пов'язані з містом Миколаїв та Миколаївської області, три де-фігурки, які я малював, старі поштівки, фотокартки, нагороди зоопарку, Ну і ось тут у мене вже пішли ігрове, так? Трішки піраток на сєшку, фігурки черепашок, фігурки Street Fighter. Ось тут зайняли місце ось ці ігрові фігурки. Оригінали на сєшку. Ну, на Sega Mega Drive два. Так, і ось тут картриджі з минулих відео. Хто дивився, розпаковку, перевірку, ось так вони помістились. Я їх всі гарно одягнув, вони всі в таких захисних чохолчиках. Класно помістилися. Тож, друзі, дякую на цьому за перегляд. Кому сподобалось, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім бажаю щастя, здоров'я, миру, добра, гарних доповнень в колекцію та чудових екземплярів. До зустрічі!